1 листопада о 17:26 до служби порятунку 101 у місті Чернігові надійшло повідомлення про пожежу в підвальному приміщенні п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Космонавтів. На місце події прибуло два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. Одягнувши захисні протигази, вони увійшли до задимленого підвалу. Під час проведення розвідки в одному з приміщень вони виявили чоловіка, який кликав про допомогу. Його відразу вивели на свіже повітря та передали медичним працівникам. Потерпілим виявився чоловік без постійного місця проживання. Вогнеборці о 17:40 локалізували та о 17:42 остаточно ліквідували пожежу. Вогнем знищено матрас. Ймовірніше за все, причиною пожежі стала власна необережність під час куріння безхатченка, який залишив недопалок на матрасі.